Я учитель фізики Глухівської загальноосвітньої школи номер три і ваш провідник у світ неймовірних відкриттів, навіть не виходячи із дому. Ми з учнями працюємо в умовах дистанційного навчання так, щоб це надихало їх на творчість та готувало до розв'язування життєвих завдань, незважаючи на карантин та війну. Отож, запрошую вас у цікаву подорож фізичним світом онлайн. Підготовка учня до життя, праці і діяльності закладається ще в школі. Тому перед учителем стоїть завдання застосувати такі педагогічні технології, які б сприяли формуванню компетентнісно-творчої особистості в умовах дистанційного навчання. Сьогоденні реалії ставлять нові виклики перед сучасним учителем. Мої уроки фізики включають різноманітні технології для втілення педагогічної ідеї. На початку уроку використовую мотиваційні плакати, вправи на розвиток емоційного інтелекту, кінезіологічні вправи для розвитку півкуль головного мозку, різнорівневі завдання або вибір теми реферату, проєкту за своїм вподобанням, формування інтересу до вивчення фізики шляхом наведення прикладів застосування в житті. Дистанційне навчання пронизано інформаційними технологіями, починаючи з пакета хмарних сервісів Google Workspace for Education для забезпечення безпечного середовища для онлайн-навчання, завершуючи платформами для тестування та проведення уроків «Всеосвіта», «Наурок», платформи для проведення вікторин Kahoot, віртуальних лабораторних та експериментальних робіт ФЕТ, відеосервісів YouTube із записом відеопояснень уроків і домашніх завдань, різноманітних мобільних застосунків. Створені навчальні відеолекції, презентації, інструкції до уроків в хмарному середовищі Google Workspace for Education дозволяють учням звертатися до матеріалів у будь-який зручний для них час. Використання кросвордів, загадок або вправ «Знайди помилку» задачі або законів з фізики зацікавлюють учнів у вигляді гри розбиратися в термінології та формулах. Для розвитку критичного мислення пропоную аргументувати свою відповідь, придумати сенкан до певного фізичного поняття, здогадатися тему уроку за описом. Рефлексію уроку проводжу у вигляді вправи мікрофон, А для генерування ідей – мозковий штурм, коло ідей. Дуже подобається дітям різного віку виконувати інтерактивні вправи на платформі Learning Apps для актуалізації, закріплення або перевірки знань. У залежності від вибраної технології, методів і прийомів вибираю різні форми роботи з класом. Це може бути робота в малих групах, результат можна оформлювати на онлайн-дошці або фронтально проведення опитування онлайн в реальному часі. Усне опитування або самостійна робота з перевіркою в інтерактивних листках на платформі live worksheets крапка com. Результатом роботи з обдарованими учнями є їх перемоги в олімпіаді другого етапу. Школярі постійно є учасниками всеукраїнського фізичного конкурсу «Левеня», інтернет-олімпіади «На урок». Особлива гордість за Левченка Ярослава, який отримав диплом другого ступеня другого етапу науково-практичної конференції «Перший крок у науку». За результатами дослідження опублікована стаття «Фруктово-овочеві батарейки як незвичайне джерело альтернативної енергії» у збірнику наукових праць студентів ге ен пе у. Ефективність компетентнісного підходу в умовах дистанційного навчання полягає в уміннях використовувати сучасні програмні продукти для досліджень, виконання домашніх завдань, розв'язання життєвих задач. Якісні показники знань учнів з фізики за останні три роки в класах, в яких я викладаю, виросли майже на десять відсотків. Як учитель постійно вдосконалюю свої знання та навички. Отже, втілення педагогічної ідеї є перспективним напрямом роботи, який потребує подальшого розвитку та вдосконалення. Фізика – це магія, яку ми розгадуємо разом.